Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Сьогодні, дорогі брати і сестри, в Воскресному Євангелії нагадується чудо Спасителя і зціління слуги сотника. Бог прийшов на землю. Нас раді чоловіка, нашого раді спасіння, Син Божий, друга іпостась Святої Живоначальної Троїці, воплотився від Духа Святого і Марії Діви і вочеловічився, і став таким, як кожен із нас. Для того, щоб нашу природу людську освятити, очистити і возвести на небеса. Господь звершував своє спасительне служіння і жив серед людей, творив багато дивних чудес, говорив багато прекрасних божественних слів, відкривав людям тайни духовного життя і вічного блаженства. І один раз Спаситель знаходився в місті Капернаум, це на березі Генісаретського моря, і до нього підійшов сотник. Сотник від слова сто. Це був воєнноначальник, який мав у себе в підпорядкуванні сто воїнів. І сотник підійшов до Спасителя і просив Спасителя: Господи, слуга мій лежить в розслабленні і жорстоко страждає. А Спаситель каже: я прийду і зцілю його. І сотник говорить такі дивні слова. Сотник каже: Господи, я недостойний, щоб Ти війшов під кров мого дому. Скажи тільки слово, і виздоровіє слуга мій. Ібо я, хоча й підвласна людина, тобто маю над собою щось вище, керівництво, но маю, маючи в своєму підпорядкуванні воїнів, кажу одному йди, і він йде, другому кажу прийди, він приходить, слузі моєму кажу зроби то, і він робить. І Спаситель, почувши всі слова сотника, сказав людям, які його супроводжували: істинно кажу вам, що в Ізраїлі я не знайшов такої віри.
Істинно говорю вам, що багато прийде із сходу, із заходу, і возляжуть з Авраамом, Іаком, Ісаком і Іаковом в Царстві Божому. А сини царства будуть ізвержені вон, де буде плач і скрежет зубов. Потім Спаситель звернувся до сотника і сказав: «Іди, і як ти вірував, нехай тобі й буде». І виздоровів слуга його в той час. Таку дивну історію чуда Спасителя і зціління слуги сотника сьогодні згадує Свята Православна Церква. Кожне Євангеліє – це є наука для нас, яке відкриває нам самі різні і, і таємничі сторінки духовного життя і Божого промишлення про спасіння людини. Сьогоднішнє Євангеліє показує нам, що і говорить нам, що Бог є начальник життя і смерті. Бог живить, Бог мертвить. Бог посіщає хворобами, бідами, скорбями, і Бог ісціляє. Все це є у владі Бога. Людина тільки повинна просити Бога, молити Бога і жити по-Божому. І Бог все зробить для людини. І болезні ісцелить, і і скушення зробить такими, такими, що їх можна буде легко перенести. І все буде гаразд. І ще на себе звертає увагу віра сотника. Господь похвалив сотника за його віру. В Ізраїлі, каже Господь, я не знайшов такої віри, як у цієї людини, у цього сотника. Що це за віра, яка заслужила у Бога похвали? Є два рода віри. Перший род віри – це віра ума, яка народжується, народжується від слова. Або прочитаного, почутого, або роздуми, які ми роздумуємо, і від цього у нас з'являється віра ума. Тобто ми своїм розумом розуміємо, що є в світі Творець, Создатель, який все створив, який все отримує, про все промишляє і всьому дає життя.
І є віра серця. Віра серця – це, ну, як би сказати, іншими словами, це є опитне познання Бога. Не тільки розумом, а своїми, своїм життям. Людина переконується, що да, Бог є творець неба і землі, і Бог тримає в своїй длані все, всю вселенну, видимий і невидимий світ. Він промишляє про кожного із нас і за всіх нас разом. Господь дає кожній людині життя, і Господь є сила, а людина – це творіння, яке створене з нічого. Якщо вона з Богом, то вона є багатою, красивою, а якщо без Бога, то вона є нічого. Но ця віра серця народжується від виконання Слова Божого. Коли людина починає, у нас перший раз ума, ум, віра ума, вона признає, да, розуміє, Бог є, Бог створив весь світ, Бог дав людям ну, Слово своє, свої заповіді, якими люди повинні жити, щоб бути щасливими. Коли людина починає вже жити по цих заповідях, не тільки про них пам'ятати, а жити. Господь сказав, прости, прости йому. Господь сказав, молися, то молись. Господь сказав, постись, то постись. Господь сказав, не кради, то не кради. Якщо людина починає жити по божественним законам, то вона у цьому процесі цього, ото, от, ну, там це не просто так жити, там є своя боротьба. Людина бореться зі своїм ветхим чоловіком, який противиться Богові. Людина подавляє в собі духовні гріховні почуття, бажання і заставляє себе робити так, як Бог каже. І коли людина починає жити таким подвигом виконання божественних законів, то у людини вона переконується на своєму лічному досвіді, що да, Бог є, і да, Бог є сила, Бог є життя наше, Бог є любов, Бог все. Оця віра, яка народжується, це опитне пізнання Бога, яке народжується від е, виконання божественних законів, називається вірою серця. І про цю віру Господь говорить, коли каже, що якщо будете мати віру в зерно горчичне і скажете цій горі, перейди від, від, звідси туди, вона перейде. Нічого не буде неможливого для вас. Таку велику силу має ця віра.
Тому кожна людина повинна в своєму житті якийсь творити невеликий подвиг, хто більше, хто менше, але в міру сил заставляти себе, підкоряти своє життя заповідям божественної любві, божественному закону. І у нас буде віра в серця, і вона буде зростати, тому що якби приділа совершенства немає. Чим більше ця віра, чим вона багатша віра серця, тим більше блаженна стає людина. І саме головне, що ця віра дасть для людини і дає для людини. Це не те, що вона перекладає гори з одного місця на друге. Це не є саме головне. Саме головне, що ця віра серця робить людину достойно, достойного вічного спасіння на небі, вічного блаженства на небі, у тому царстві, яке Господь приготував для всіх, хто його любить, яке Господь відкрив для нас через іскупительний подвиг і чекає там кожного з нас, і ми повинні туди прийти. Це наш, має, по крайній мірі, бути нашим бажанням, нашим обов'язком, щоб досягнути цього вічного життя у Христі Ісусі Господі нашим, якому від нас слава, честь і поклоніння, нині безконечні віки. Амінь.